Вітаю вас, шановні підписники. Традиційно ми з вами на моєму каналі Крістіни Коссової і будемо переглядати безпеку міст на цей тиждень. Буду зачитувати питання зі свого телеграм-каналу «Великі і маленькі міста». Я всі перегляну по ваших запитах. Тому, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, він буде прикріплений у повідомленні під цим відео, у першому коментарі. Отже, наскільки я знаю, була дуже жахлива ніч у Києві і на Одещині. Вчора на своєму каналі іншому, на Котлі Коссової, я про це говорила, але будемо переглядати ще детальніше, тому що з кожним днем безпека і взагалі плани ворога, вони змінюються. Запитується Ольга за місто Вінниця. На кінець тижня йдуть напружені карти. Карта справедливості говорить про те, що може бути пошкоджена якась або інфраструктура, або можуть бути проблеми із світлопостачанням. Дивимося Одесу. Одеса дуже неприємні карти. Кінець тижня випадає мені вежа, це може бути влучання у будинок. Так само мені не подобаються ситуації, які можуть бути пов'язані із морем. Я не знаю, як е, правильно вам трактувати карту, але карта пов'язана із морем. Можливо, це буде чи якийсь підводний вибух, чи якась розвідка, щось пов'язане з морем і направлено, звичайно, проти нас, тому що ми дивимося на плани ворога. Карти для Одеси є напружені. Дивимося Кременчук. Для Кременчуга, починаючи із, із середи четверга, якась повишена кількість дронів так само може бути. Ми бачимо, що зараз ворог з тими дронами, йому немає спокою. І після того, як ми підірвали, як ми підірвали їхні літаки, він не може заспокоїтись, тому що прийняв це як власну образу. Я вам розповідала енергетично, які карти я бачила. Ворог буде дуже нам мститися за ці, за цю нашу операцію «Павутиння», тому, на жаль, гарних прогнозів я вам не можу дати, хоч і дуже хотіла би. Давайте глянемо Херсон. Бідненький наш Херсон. Що там у Херсоні?
Вибухи, систематичні вибухи у Херсоні, навіть можуть, можуть люди загинути. Ці е, перешкоди випадають мені з четверга на п'ятницю. Так само можуть атакувати з протилежного берега. Павлоград. Не забувайте, будь ласка, що я читаю коментарі з свого телеграм-каналу. Як ви мені пишете по черзі, так я і переглядаю міста. Дивимося Павлоград. Кінець тижня так само тут по п'ятірці, це означає повишена кількість дронів, і це є четвер, п'ятниця. Будьте, будь ласка, максимально обережні. Дивимося Харків. Наш дорогенький Харків. Ой, харківчани, тримайтесь, тримайтеся. Я не можу сказати, дорогенькі, що у вас, і не хочу вас нажахати, що буде те саме, що сталося буквально день-два назад, але я не бачу, що ворог лишає Харків у спокої. Плани ворога я переглядала і перегляну ще раз у прямому ефірі. Ми докладніше проговоримо про енергетику, тому що Харків він хоче собі забрати для того, щоб потім виставляти дуже великий ультиматум, хоче дуже сильно закошмарити міста, які знаходяться близько до кордонів. Але про це ми поговоримо з вами детальніше. Харків, там буде обстріл. Херсон уже, уже подивилися. Суми. Світлана просить глянути Суми. <clears throat> Починаючи із середи, бачу обстріли на Сумах. Так само бачу, що біля Сум групується військо, групуються люди для того, щоб робити наступи, для того, щоб окупувати маленькі території, маленькі селища. Тому, на жаль, дорогенькі, мої прогнози, я знаю, що я не даю вам якихось таких марних обіцянок. Я направду не бачу закінчення війни, я бачу загострення. Я вважаю, що зараз, дивіться, скільки ми чекали, що прийде Трамп, нічого не вийшло. Путін зараз дичіє. І зараз у нас з вами, дорогенькі, є пік цього божевілля. Ніякого кінця зараз немає. Ми будемо з вами помаленьку, по пазлах, якось переглядати тенденцію нашої безпеки, аби ми аби ми з вами лишилися в нормальному стані і при нормальному емоційному якомусь здоров'ї. Для того я і роблю ці розклади. Не, не чекайте різкого завершення війни, тому що ще програється цей наступ і ще програються м, оці м, ворожі операції, які він хоче вдарити по нашій енергетиці. Тому запасайтеся, будь ласка, нервами, запасайтеся терпінням. Говорю це для того, щоб ви менше розчаровувались. Але я би була дуже рада, якби це закінчилося в одну секунду і в один день. Дивимося Львів. Кінець тижня може, можуть летіти ракети, так як у нас уже було дня чотири чи п'ять назад, поправте мене, хто дивиться мене зі Львова. Е, можуть бути такі е, ракети, може бути обстріл. Взагалі мені не подобається Західна Україна, тому що я попереджала, ворог хоче бити туди, куди іще не бив, для того, щоб створити максимально нову паніку. Йому потрібно, йому потрібна нова енергія страху, нова енергія болі. І він її може взяти з тих міст, куди він влучав найменше. Розумієте? Він хоче нажиратися цієї енергії, енергії нашого страху, нашого болю за наших рідних і близьких. Бровари. Київ взагалі, на Київ мені йдуть погані карти. Після цих аеродромів столиця в спокої фактично, я її оцей тиждень, ну, десять днів більше я не переглядаю, я не бачу. Там, там буде дуже багато, дуже багато буде дронів, дуже багато буде різних обстрілів. І ще перегляну, чи не буде влучати в якісь інфраструктури. Дивимося Нікополь. Четвер, обстріл може бути, неділя, субота. І, значить, неділя, будьте дуже обережні, щось в районі цвинтаря, щось в районі якогось пустиря, може бути якась така чи вибухівка, чи щось таке може відбутися, де можуть загинути люди. Акуратно, Шостка. Дивимося Шостку. Ви знаєте, жодного міста я не бачу в, в якійсь відносній безпеці. Шостка так само. Тут і місяць випадає, король мечів випадає. Це означає, що шостка буде потерпати так само. Але тут більше іде на середину тижня, більше йде мені небезпека. Так, просять глянути ще е, Білу церкву.
Щось буде пролітати повз, але так само ця карта мені нагнітає ситуацію з дронами. Повторю ще раз, ворог захоче влучати туди, де ще і не влучав. Кривий Ріг. Дивимося Кривий Ріг. Ви вже прекрасно знаєте, я вас навчила, що десятка мечів означає найжахливішу карту, яка є, в принципі, одна з найжахливіших в колоді. На Кривий Ріг, на четвер і на середу мені випадає десятка. Це означає конкретне якесь влучання. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Не забувайте ще таку річ, що хто е, шукає своїх рідних і близьких, хто хоче попасти до мене на ефір, вам потрібно буде перейти в коментар, який буде під цим відео, він буде перший закріплений, і перейти по силочці у мою групу. І там ви будете е, бачити анонси на внутрішні мої ефіри. Ми дивимося, дорогенькі мої, Дніпро. Дніпро, так само карти по дронах ідуть напружені, по інфраструктурі йдуть напружені. Конкретно, щоб на початку тижня жертв я не бачила, але в кінці кровавий туз чаш з трійкою мечів дає мені розуміння, що є можливість того, що будуть жертви. Тому, будь ласочка, будьте дуже обережні. Дивимося Запоріжжя. Не подобаються мені в Запоріжжі карти від слова зовсім, але там є під загрозою інфраструктури. Ми прекрасно розуміємо, що знаходиться в Запоріжжі, і не будемо про це говорити у відео. Так само кінець тижня е, ідуть неупокоєні душі і йде карта вежі, що означає, що можуть бути жертви. Ворог буде дубасити прикордонні міста, буде. І все ж таки не забуваємо, що цей літній наступ нікуди не дівся. Після того, що як ми влучили в їхні, як то кажуть, самольотики, ворог обов'язково захоче продемонструвати нам оцей от свій, оту домінантну енергію і показати, що хто ми такі. Тобто така енергія іде мені дуже від нього люта. Ви бачили, як Здається, вчора і сьогодні виставляли хлопця, де у нього був шрам, де було, де видовбали вони на тілі нашого військового «Слава Росії». Ви можете усвідомити, про кого ми говоримо, він не постоїть не перед чим. Я не лякаю, а лише говорю про певну небезпеку, яку ми обов'язково маємо пережити цього літа. А пізніше мені ближче до м, холодів іде краще. Але це все ми будемо, як я кажу, збирати по пазликам. Охтирка. Кінець тижня може прилетіти в Охтирку. Тут п'ятірка і четвірка. І може прилетіти в якусь споруду, де не буде людей. Так, шукаю міста. <clears throat> Черкаси. Кінець тижня, дивіться, знову випадає мені десятка, дама мечів. Це означає, що може бути влучання, може постраждати е, взагалі хтось у будинку. І йде мені дві літні людини. Дві літні людини можуть е, постраждати чи від уламків, чи від пожару. Знаєте, як от вони нас атакують, і воно може кудись влучити. Так, дорогенькі, далі. Миколаїв. Кінець тижня мені іде оця карта неприємна. Це, цей ієрофант означає, серед мирного населення можуть бути втрати. Але от я не бачу якби дронів. Можу допустити, що це може бути якийсь вибух. Хочу вам сказати, що бачила такі енергії, що ворог трошки буде міняти свою тактику, і, можливо, він ем, буде більше діяти ще зсередини. Не виключаю зараз посилені вибухи у містах. Так, це ми дивились, дивилися. Давайте глянемо Тернопіль. Може щось прилетіти у Тернопіль в кінці тижня так само. Що я хотіла сказати?
Вчора так само робила розклад на іншому каналі, але хочу поділитися. На Західній Україні мені не подобається щось те, що буде пов'язано із заправками. Можуть постраждати люди, чи якесь буде влучення, щось буде пов'язано з якимось великим вибухом на заправці. Я хочу, щоб це видіння просто було як попередження, що рахуйте, як хочете, щоб просто я збожеволіла і щоб воно не відбулося. Але йде мені заправка. І вже вчора написала мені моя постійна глядачка, що вже відбулася така ситуація у місті Славута, де відбувся вибух на заправці. Не знаю, по якій причині, але заправки чомусь почали мені фонити. Дрогобич і Стрий. Наразі тут тихо, але тут є якісь об'єкти, які ворог має на увазі. Тобто по мирним не бачу, а взагалі нависання якоїсь проблеми по, по критичним точкам є. Я вам дуже всім дякую, що ви розумієте мене, ніяких залякувань, я щиро завжди з вами. Я рада вашим коментарям, вашим підпискам. Для мене це є дуже важливо. У першому коментарі переходьте, будь ласка, в телеграм-канал, де ми спілкуємося з вами більш щільно і більш у неформальній обстановці. Там я даю дуже багато безкоштовних відповідей. Там у мене є різноманітні групи таро. У нас є вечір таро, де ми зустрічаємося всі з вами на відео. Тож, будь ласочка, долучайтеся до моєї групи, тримайтеся у безпеці. Я, як завжди, щиро ваша, люблю вас, ваша Крістіна Коссова.